У п'ятницю двадцять восьмого лютого відбулася зустріч президента України Володимира Зеленського з Дональдом Трампом, який не так давно посів президентський пост С Ш А. Саме він обіцяв завершити війну, яку в Україні розпочала Росія протягом декількох днів. Багато хто з українців покладав надії на такі слова американського політика і сподівався на швидке завершення російської агресії. Але зустріч Зеленського і Трампа стала справжнім розчаруванням. Володимир Зеленський достроково покинув зустріч в Білому домі. З п'ятниці чи не найактивніше обговорюють в усьому світі в усіх соціальних мережах. Ми спитали шосткинців, що вони думають щодо такого завершення переговорів.
Ну что, развели Володю. Ну, может быть, он поедет, уладит. А может, и нет. Сделать ядерную бомбу, скажет: вот мои документы.
Я в замешательстве. Вообще ми надіялися, що буде щось, а самі ви розумієте. Все, все, що я можу сказати. У нашій ситуації костюм це, да, ну, понятно, ми про костюм не думаємо. Ми думаємо про те, що у нас твориться. Ну, ми надіялися, що щось проясниться. А зараз бачимо, як пословиця, чим далі в ліс, тим більше дров. Так виходить.
Конечно, Трамп не очень-то повел себя с лучшей стороны. Зеленский наш молодец, отстоял свою Украину и дальше, думаю, будет отстаивать на этом. Пройдет немного время, и Зеленский договорятся с Трампом, найдут общую э, мову. Мы надеемся, что все будет хорошо.
Я политику много смотрю, но думаю, що все буде на нашій стороні. Все буде добре, все Україна буде зустрінеться. Думаю, що так. Бо Трамп багато хоче від нашої країни. Так що думаю, що все буде добре. Євросоюз допоможе. Я думаю, що і він буде згоден з нами. Так що все буде добре.
Треба і там договарюватись, ну і на коліна не ставати теж не треба, нагинати голову перед кимось. Ми все-таки вільна країна, вільний народ. І якщо так прогибатись під кожну, а взагалі треба самим підійматись. Ну і з партнерами треба. І других партнерів підключати до цього всього. Я буду, думаю, що буде там толк, як договоряться сильні мира сього. Тому що це багато залежить ще від вищих, хто стоїть. Даже це там не Трамп керує, Трамп це маріонетка, о, якого поставили, о, до власті. І його цих всіх прихильників. Так що його можуть також і убрати, я думаю.
Если они ядерной ракетой Москву накроют. Вместе с Путиным. Надо вот Залужного оставлять.
Главнокомандующим, чтобы Залужный сказал, что пора в Россию воевать на территории противника. Вот правильно наши сделали.
Якісь у них там недорозуміння вийшли. Думаю, налагодиться.
А хто має почати налагоджувати, Зеленський чи Трамп?
Я думаю, Трамп повинен. Думаю, що буде допомагати. Це, це моя думка.
Я по цьому з цього приводу нічого такого хорошого не думаю. Я думаю, що якщо сам Бог не вмішається в діла людей, то нічого в них не вийде з цієї розмови. Ну,